Обережні люди придумали забобони. Між серцем і розумом знак заборони. Між серцем і розумом — остороги. Забобон — для кохання, забобон — для дороги. З півдороги вернутись — погана прикмета. Лихоліття криваві віщує комета. Чорний кіт на невдачу по вулиці шаста. Ну, а що ви придумали, люди, на щастя? Є які-небудь певні прикмети? Не фатальні коти, не зловісні комети, доброзичливі звірі і ласкаві сузір'я? Так і хочеться вірити. І повірю. А чого ж? Уявляєте, щастя ще де то, а вже є у людини щаслива прикмета. Ну, там квітка, підкова, гніздо чи омела. От людина і ходить собі весела.